В основі пробації, в центрі пробації лежать покарання, які мають е, обов'язок виконуватись, і за невиконання яких особа може притягатися до більш суворої відповідальності. Але пробація – це шанс особі довести суспільству, що він може виправитися без ізоляції і не завдати шкоди іншим людям. І таким чином він має можливість зберегти ті е, соціально позитивні або соціально корисні речі, які в нього є: сім'я, робота, е, е, здоров'я, е, е, якісь стосунки позитивні.